Ты хочешь крикнуть?
Вон рыбы, глянь.
Здравствуйте.
Ой, селезень. Не, качка, да?
Класс.
Ой, ты молодец. Так, скажи интервью кременчужанам.
Смотри.
Все, новое озеро.
Хоть поздоровайся хоть.
Пробуем. О, да ты что? Тихонько, тихонько. Они ж тут будут жить, не трогайте их.
Опа! Опа!
Видите, они вас знают.
Да, конечно.
А ну, осваивать.
Все еще не освоили. О, видите как. Думаю, що це сподобається і дітворі. Ви вже бачили сьогодні, вони приймали участь в тому, що ловили качок, запускали їх і годували, і сподобається і дорослим кременчужанам. Парк стає щодня кращим, щодня більш цікавим, змістовним дозвілля в цьому чудовому міському саду. Будемо працювати і далі, щоб тут було і природне різноманіття, і всі умови для гарного відпочинку кременчужан і гостей нашого міста.
Моя мечта сбылась. Я мечтал развести столько утят, чтобы дети затруднялись их пересчитать.
Сьогодні 12 приїхало, да, до нас, чи стільки?
Да, и было 15.
І було 15, тобто є 27.
27.
Ну, все.
Но трех штук я еще подкину.